Не викопав з першого разу. Давайте спробуємо з другого. Наші сучасні українські 2 гривні. І, до речі, це ювелірка. Зараз ми знаходимося на одному з відомих одеських пляжів, так? І це справжня мека для скарбошукачів. Ось буквально зараз позаду мене ходить мій колега. Ми зараз підійшли, і я запитав, що ти знайшов. І ось він вже за сьогодні знайшов один невеличкий, ну, тобто дві ювелірки, це срібний хрестик та з білого золота ось така штучка невеличка. Ну що, ось ми зібрали мого прилада Equinox 900 і зараз вже можемо повноцінно приступати до пошуку справжніх скарбів на узбережжі Чорного моря. Так, ну що, вмикаємо прилада. Далі всього декілька налаштувань будемо робити. Перше – це відлаштування від електроперешкод. Тобто, якщо є якісь перешкоди, він відлаштовується і буде більш стабільніше працювати. Як бачимо, коли я вже копнув ямку, сигнал став трішки ліпший. Це чому відбувається? Тому що ціль була дуже глибоко всередині піску. Тому зараз ми все, ціль викопали, давайте зараз її будемо локалізовувати. Щоб локалізувати ціль, я використовую маленький металошукач, можна так сказати, це пінпойнтер. Беремо пінпойнтер, вмикаємо його і починаємо водити ось так у піску. Як ви бачите, коли я наближаюсь до цілі, ось вона, дивіться. Як я і казав, це сигнал був металевий, але це наші сучасні українські 2 гривні. Як ви можете бачити, вони вже почали іржавіти. Якщо ми говоримо про сезон, коли літо, саме пекло, купа людей лежить і купа людей багато чого гублять. Зокрема, це монети. Такий в рибний день, як то кажуть у нас, так, за один день можна знайти до 1000 гривень на пляжах. Це мої колеги так знаходять. Мій рекорд, я знайшов 200 гривень за 2-3 годинки десь приблизно. Коли я копаю на пляжах, я підбиваю підсумок, скільки всього за сезон я знайду монет. І минулого року це було теж близько 1000 гривень. Я збирав і спеціально потім я перевів всі ці кошти на Збройні Сили України. До речі, є ще одне правило. Коли ти викопав ямку, її треба обов'язково закопати. Це таке, як то кажуть, внегласне правило.
Так, ну зараз ми бачимо класичний кольоровий сигнал. Оба! Не викопав з першого разу. Давайте спробуємо з другого. Ми називаємо це викопати наживо. Ми блогери, я маю на увазі. Іноді, бачите, не вдається з першого разу, тому я беру пінпойнтер для того, щоб локалізувати ціль. І подивитись, чи викопав я. Бачите, тут щось навіть пінпойнтер не може знайти, тому треба ще копнути. Так. Знайшов. Треба ще копнути. Майже. Ось. Дивіться. <laughs> І, до речі, це ювелірка. Але, судячи з іржі, котру ми бачимо, це біжутерія і це, скоріше за все, серіжка. Кульчик. Бачите, що це? Це такий пластмасовий елемент, і, скоріше за все, він такий сантехнічний. І від чого це? Я можу зробити припущення, що це від того, коли росіяни підірвали нашу Каховську ГЕС, то на узбережжях Чорного моря дуже багато було сміття. Воно все ще є. І ось це саме наслідки ми бачимо ось цієї атаки. Вони є досі. І під піском їх дуже багато. Дивіться, яка здоровезна металева річ. І саме страшне, що воно може і так лежати. Дуже хороший потужний сигнал. Ага, дивіться. Справжній скарб. Бачите? Дивіться, скільки дорогоцінних каменів. Насправді це жіноча заколочка така невеличка. Це дуже часта така знахідка на одеських пляжах, саме прикраси від жінок. Тут ми можемо бачити знахідки, котрі я знайшов. Ну, такі, можна сказати, знахідки, котрі можна показати. За 3 роки пошуку свого, ну, насправді по пляжу я десь ходив приблизно рік-півтора. Ну, тут є кільця, тут є сережки, кульчики, кулончики різноманітні. Так само для наглядності показав сміття, котре можна знайти на пляжах. Ось я взяв сьогодні спеціально свою першу таку серіжку, котру я знайшов. На пляжах найцінніше я знаходив золото різне, це були кільця, це були сережки, це були кулончики, медальйончики. Тобто, ну, золото, золото, так. Але, знову ж таки, для мене найцінніше Прогулянка з металошукачем – це не те, що я знаходжу, це час, котрий я проводжу сам з собою, в своїх думках. Це справжній релакс. Я копаю за емоції, а не за саме скарби, котрі я знаходжу. Я нічого не продаю, я все збираю для того, щоб колись зробити панно. Це так звана така буде картина в мене, і там буде на такому бархатному полотні різноманітні знахідки, і знизу буде якась підпис, там, знаєте, типу, що можна знайти на пляжах Одеси. В якийсь період життя я якось так, знаєте, заблудився у цьому житті, не знав, що мені робити, шукав себе. І саме металошукач допоміг мені вийти з, як то кажуть, депресії. Я просто, коли мені було погано, я брав металошукач, виходив на пляжі і просто годинами тут ходив. І це мені допомогло очистити голову. Я почав вести YouTube-канал, і все це в сукупності призвело до того, що я просто вийшов на якийсь ментальний рівень, тобто поправив своє ментальне здоров'я завдяки, так банально, але металошукачу.